Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні я покажу, як побудувати ось такі три міні-біома в Майнкрафт. Я сподіваюся, вам це сподобається, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. І ось такі три міні-біома будуть. Перший міні-біом — це ось такий міні-енд, другий міні-біом — це водоспад, а третій міні-біом — це великий смерековий ліс. Ну що ж, і давайте почнемо з ось такого міні-енду. Загалом, що в нас тут є? Сам острів, портал у верхній світ, обсидіанові колони з такими типу ендер кристалами і сам ендер-дракон. І ось такі ресурси нам для цього знадобляться. Ну що ж, територія в мене заготовлена, але я скажу, що тут має бути сім блоків на сім. Коли зробили сам, сам квадрат, треба його заповнити. Коли все готово, треба розставити смерекові люки по бокам, для того, щоб це гарніше виглядало. Все, готово. Тепер треба зробити саме підвищення, тобто ніби другий слой ендерняку. Для цього це можна зробити так, як я, а можна зробити по-своєму. Ну все, ніби готово. Тепер треба розставити ось ці обсидіанові стовпи. Для цього беремо чорну кам'яну стіну і ставимо, ну, на скільки блоків ми хочемо. Як мінімум три. Раз, два, три. І після того на них ставимо провідник. І виходить ось така обсидіанова колона з ендеркристалом. І так зробити треба декілька штук навколо. Ну що ж, тепер, коли обсидіанові вежі з ендеркристалами готові, ми можемо ось ці чотири предмети блоки відкласти і зробити сам портал. Для того ми спершу знаходимо центр, ставимо якір відродження, на нього ставимо темнодубовий паркан і ставимо світлокамінь. І загалом ось так це досить гарно виходить. Ну що ж, тепер треба зробити самого ендердракона. Для цього ми піднімаємося на декілька блоків вверх, ламаємо це все, ставимо голову ендердракона, забираємо зайвий блок, ставимо одну чорнокам'яну плиту, потім ще одну. Після того робимо, щоб це йшло вниз. Ой.
І тепер можна зробити ось такий ніби хвіст. Ось так. Тепер робимо крила. Для цього ми ставимо один, перший багряний люк, на нього ще один, і вже на верхній ставимо ще один. І в нас виходять ось такі, ось таке крило, яке ніби піднімається вверх. Так само робимо з іншого боку. І все, наш ендердракон майже готовий. Залишилося взяти аметисти і розставити від більшого до меншого. Найкраще використовувати середній зародок аметиста і малий. І загалом виходить так. Ну що ж, ендер у нас готовий, ідемо далі. Другий біом – це ось такий водоспад, тобто квітковий біом. Для цього знадобляться ось такі ресурси. Територія тут теж сім на сім, як із, як із ендом. Спершу робимо квадрат, після того заповнюємо його всередині. І тепер знову ставимо смерекові люки по бокам. Ну що ж, основа готова. Трав'яний блок і смерековий люк поки що можна забрати. Тепер нам треба з каменю зробити ось такі начебто скелі. Це досить легко робиться, просто беремо, піднімаємо два блоки вверх, наприклад, тут, ні, отут. І тепер робимо будь-яку форму. Наприклад, я зробив ось так. Тепер нам треба зробити, щоб це виглядало більш реалістично. І для цього можна просто поставити сходи і кам'яні плити якось так, як показано на екрані. І це буде, і це будуть такі начебто виступи. Ну що ж, коли готово, це ми можемо відкласти. І тепер треба зробити місце там, де, ну, звідки буде стікати водоспад і виходити в озеро. Для цього ми беремо, ламаємо там, де у вас от саме далі є, має залишитись тут один блок. І ламаємо тут блоки, і ось тут робимо вже якесь не якесь озеро. Наприклад, у мене буде ось так. Тепер йдемо назад і треба ось це усе закрити землею. Коли поставили всю землю, треба залишити один блок для дерев'яного блоку, для того, щоб коли його поставили, вся трава розрослася тут повсюди. Або можна зразу саме верхній шар розставити в трав'яному блоці. Тепер треба, тепер робимо сам водоспад. Для цього ламаємо один кам'яний блок і ставимо замість нього воду. І вода, і тепер треба ось тут ще розлити води. Ну що ж, ніби готово, сам водоспад є. Тепер треба, щоб зачекати, якщо у вас тільки один блок землі, а все інше ґрунт, поки виросте, а поки що можна попрацювати внизу. А саме розставити дерева і квітки. Дерева робимо так: один дубовий паркан, одне дубове листя і дерево готове. І тепер так треба розставити повсюди. Після того розставляємо різні квітки. В моєму випадку це червоні і оранжеві тюльпани. Все, готово. Після того, як виросло зверху все, якщо ви чекали, поки воно виросте від одного трав'яного блоку, тут робимо те саме. Теж висаджуємо дерева і засаджуємо квіти. Ну що ж, міні-водоспад готовий. І останній міні-біом на сьогодні – це ось такий великий смерековий ліс. І ось такі ресурси нам для нього знадобляться. Територія для нього вже буде дев'ять на дев'ять блоків, оскільки він великий. Знову робимо квадрат, знову його заповнюємо. І знову смерековими люками все закриваємо по бокам. Ну, готово. Тепер ми беремо трав'яні блоки і ставимо їх зверху, щоб зробити такі міні-пагорбки. Як роблю я, наприклад. Ну що ж, загалом готово. Тепер треба зробити саме озеро, ну і річку. Для цього ми беремо і з одного кута ведемо ось так зигзагом, ламаємо блоки до іншого кута. Якщо хочете, можна зробити окрему гілку і зробити міні-водоспад такий. І тепер в одному з кутів, якщо хочете озеро, то просто зламати ще декілька блоків озеро. Тепер, якщо хочете, за бажанням знизу поставити камінь. Готово. Тепер треба тут усе залити водою. Якщо є міні-водоспад, то і зробити сам водоспад.
Ну що ж, готово. Тепер треба деякі блоки трави замінити на підзол, оскільки, як ми знаємо, в великому смерековому лісі є підзоли. Ну що ж, коли все готово, треба доробити річку, а саме зробити їй ось такі виступи з кам'яних сходів і кам'яних плит. Для цього просто ставимо там кам'яні сходи і плити, як хочемо. Ну, загалом якось так. Тепер залишилося прикрасити саму землю. Для цього спершу ми маємо зробити самі великі дерева. Для цього ми беремо, ставимо два смерекових паркана і на них або одне, або два смерекових листя. І маємо поставити такі дерева повсюду. Ну що ж, коли дерева готові, ми розставляємо папороть і мертві кущі. Папороть ми розставляємо на блоки трави, а мертві кущі розставляємо на підзол. Ну що ж, коли з папоротю і мертвим кущем завершено, треба розставити кам'яні кнопки для ще більшої декоративності. Ну що ж, наш останній міні-біом готовий. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і поділіться це відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!